Що ми несемо пряму відповідальність за тих, хто знаходиться під час повітряної тривоги.
Це ваші проблеми, що ви не виконуєте закони.
Ми не виконуємо?
Конституцію не виконуєте, міжнародні і міжнародні.
Яку саме? Ми виконуємо свої.
Конституцію не виконуєте. Воєнний стан не введений.
По-перше, не знімайте його, тому що ви не маєте ніякого права.
Я в громадському місці, 34 стаття Конституції. Я маю право збирати на зйомку в любому вигляді, зручному для мене.
Я надавав своє право на зйомку.
34 стаття Конституції. Далі що у нас? Закон покажіть. Покажіть мені закон, на підставі якого закрилось.
Ви розумієте, що повітряна тривога, при чому тут закон? Закон для всіх українців одинаковий.
А ви не соблюдаєте закон, ви не визнаєте Конституцію, міжнародні права. Ваше прізвище.
Ви хто такі, що ви питаєте моє прізвище?
Я громадська діячка Анжела Гуріна.
І що далі? Якщо ви громадська діячка, ви мали би вийти і зрозуміти.
І все.
А, блядь.